Друзі, якщо хочете приготувати ось таку смачну курочку, тоді переглядайте це відео, бо тому що там такий секрет, що ви ніколи, думаю, не додавали до курочки. Дуже смачно. Курочка зовсім по-іншому смакує. Тому приємного перегляду. Для цього рецепту нам потрібна курятина, тобто це є бедро і гомілка, можна просто використати бедра. Кому що подобається і кого що є. Я його добре повимивала, відрізала все, що я вважала за потрібне, тобто лишнє. Це вже не показую, щоб зекономити більше ваш час. Значить, нам потрібно його трошечки замаринувати. Значить, ми це м'ясо солимо. Моя одна глядачка полюбляє коріандр. Значить, додаю порошок коріандр. Небагато, трошечки. Перець мелений чорний. Можна мікс. Чорний, білий, червоний. І паприка. Паприка у мене солодка, мелена. Так, і ми це все гарно вимасуємо. Тобто зробимо трошки в курятині приємне. І зробимо масаж. До цього всього нам потрібно ще додати часничок. Так, додаю такий часник, можете використати сміло гранульований такий в порошку, або якщо маєте свіжий, то можна і його. Дякую за ваші коментарі, за підписку, за лайк. Це дуже приємно, що поширюєте відео. Так, ми чесничок видусили і далі продовжуємо масувати. Це буде такий маринад для цієї курочки. Я думаю, вона дуже добре себе в цьому маринаді почуває. Запах неймовірний, я вам так скажу. І приємний, приємний. Так, все. Ми її помасували, значить відставляємо, а поки ми будемо займатися іншими справами. Нехай вона в цьому маринаді маринується. То ми вже начистили цибулю. Одним словом, як це виглядає? Якщо багато м'яса, значить має бути багато цибулі. Якщо менше м'яса, ну, звісно ж, цибулі трошечки менше. Так, цибулю ми нарізаємо на кубики. Не старайтесь там, щоб вони були рівномірними, маленькими. Це не важливо. Важливо, щоб ви ту цибульку порізали. Будьте обережні на пальчики, щоб ви їх де не порізали.
Нарізала я цибулю, виявилася цибуля до мене ніжною, я не сплакалась, нічого не ридала. Значить, все, гора цибулі нарізана. І ми ставимо сковорідку розігріватися. Ну, у мене вона така велика, сковорідка глибока. Можете в каструльку з подвійним дном, значить, поставити на вогонь і цю страву робити. Значить, ми сюди наливаємо олії рафінованої і висипаємо одразу сюди цибулю. Беремо її, підсолюємо і доводимо до м'якості. Не забуваємо помішувати цибульку, ще трошечки вона стане м'якою. Не золотиста, а м'яка нам потрібна. Стала м'якенькою. І тепер ми сюди додаємо основний такий інгредієнт, як сода. Чайну ложку соди. І це все ми перемішуємо. Обов'язково додавайте, дивіться, зразу міняється колір. Дивіться, зразу такий став лимонний, правда? Обов'язково додавте соду, тому що без соди цього ефекту не буде, що далі. Значить, ми залишаємо це все далі на вогні. Зразу міняється навіть структура цибулі. І знаєте, я що злапала себе на думці, що останні мої відео переважно всі з содою. От як, не знаю. Ну, чесно сказати, сода нікому ніколи не шкодила. О, дивіться, бачите, зразу як кашка робиться. Це якраз той ефект, який потрібно, щоб сода зробила. От, дивіться. Ще трошечки нехай на вогні побуде. Залишаємо, трошечки зменшу вогонь. Подивіться, практично повністю цибулька зробилася, знаєте, як кашка. Ось така кашка. Все. Вона ще буде ще більше як кашка, не буде вже таких кусочків. Значить, вже тепер час для нашої курочки. Курочку беремо ось так, опускаємо у ту цибульку. Ось так. Курочка буде тушитися в цибулевому соусі, буде віддавати свій сік, той соус, так, в чому ми маринували, то буде неймовірний смак. Страву ми накриваємо кришкою. І ця страва нехай тушиться 50 хвилин. Можна час від часу відкривати, дивитися, можна навіть помішувати, перекидувати. Пройшло більше ніж півгодини. От як ви бачите, курочка сік свій дала, трошки жирка. Цибулька стала, от той соус став коричневіший. Подивіться, яка курочка червона. Бачите? Зараз ми її трошечки перевернемо.
Щоб вона зі всіх сторін пройшлася тим соусом. Дивіться, яка вона красива. Дуже апетитно виглядає. О, а запах який. Подивіться, які кусочки красиві. Так, і ще накриваємо. Ну, ще півгодинки, я думаю, якраз буде достатньо. Який соус. Все, я виключаю цю всю смакоту. Подивіться, як це все гарно виглядає. Курочка червоненька, соус такий, знаєте, густенький. Ось, бачите? Навіть, ну, не видно, що тут була цибуля, ще щось. Просто такий густенький соус. Дивіться, яка курочка. Червона. Тут у мене вже картопля вариться, буде пюре. Ну, а я вам продегустую цю курочку і скажу вам, що я про неї <laughs> думаю. Добре, що вона не може мені сказати, що вона про мене думає. Так, кладу її на тарілочку. Беру обов'язково цей соус, поливаю. Ось так смачно. Все, пробую. О, вона дуже м'якенька. Ну, бачите, шкірка гарно все відходить. Тут біленьке м'ясо, яке протушилося в соусі цибулі. Незвично. Незвично. У новому смаці, у новому вигляді ця курочка смакує із соусом. Дуже смачно. Це прикольно навіть. Цибулька. Навіть, ну, не скажу, що там цибуля є. Ні. Навіть не знаю, з чим порівняти. Як це смачно. Друзі, курочка неймовірна. Зовсім соди не відчувається. Зовсім, зовсім. Не скажу, що тут була цибулька. Що цей соус — це є цибулька. Ні, ніхто не скаже, що це є цибуля. Я рекомендую цей рецепт приготувати, бо він дуже смачний. Можна на гарнір будь-що подавати. Картопля, гречка, макарон, все підійде. Курочка дуже смачна, тому бажаю вам приємного апетиту. Приготуйте, напишіть відгук, поширюйте відео, бо це неймовірно смачно. Всім мирного неба, до нових смаколиків, бережіть себе та Україну. Всі цьомаю, па-па!